Вітаю вас на своєму каналі Українське елегантне таро. Мене звати Ксенія, і я хочу сьогодні подивитися, що Україні несе сонячне затемнення двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, яке буде завтра. Так, отже, що нам принесе це сонячне затемнення? Сонячне затемнення – це така дуже, знаєте, важлива астрономічна подія, хоча вона буває доволі часто, декілька разів на рік. Сонячне і місячне затемнення йдуть попарно, як правило, тому говорять про коридор затемнень. Місячне затемнення буде восьмого листопада. І я ще запишу відео на цю тему, що воно нам принесе. А зараз будемо дивитися, що нам принесе сонячне затемнення Україні, я маю на увазі. Україні як державі взагалі. Що воно нам несе? Хм. Слухайте, ну мені подобається, що воно несе. Мені подобається. Так, хоча не без страждань, не без страждань, не без страждань, друзі. Так, я, мабуть, сьогодні не буду докладати, просто розкажу про основне. Дивіться, отут дуже багато навчання, досвіду, гідності, правильності. І, ну, можу так сказати, дорослішання, так, і перспективи взагалі. Тому що, дивіться, трійка жезлів – це, ну, як весна. Як весна. Я вам говорила, що в мене вже декілька днів відчуття таке, ніби весна. Я виходжу, бачу жовті листя, але от внутрішнє відчуття початку весни, початку життя мене не покидає вже декілька днів, якщо не тижнів, незважаючи на те, що відбувається навкруги. Так от, принесе, принесе нам, ну, я б сказала, відродження. Основне, що несе, це несе відродження, і духовне в тому числі, і фізичне, і духовне відродження, я б так сказала, тому що папа Єрофант – це щось пов'язане з, все ж таки з мудрістю, яка напрацьована в процесі досвіду. Так? І оця трійка жезлів, вона про перспективи, про те, що буде це оформлено. І це, знаєте, такий перший крок, як перша брунька розпускається на, не знаю, там, на дереві, навесні. От воно нам це принесе.
Дивіться, що ще буде? Ще буде важливо, дуже важливо, наявність ресурсів. Всяких ресурсів, і вони в нас будуть. Ось що. Вони в нас будуть, ці ресурси. Це про всі ресурси. І людські, і енергетичні, і інтелектуальні, і духовні, і ну, будь-які, і комунікаційні ресурси. Тобто ці ресурси всі у нас будуть, воно тут є в нас. Дев'ятка пентаклів, це, ну, якщо ви знаєте, по традиції Вейта, це, ну, одна з найкращих карт в колоді. Так само вона і в Кролі. Хоч вона і виглядає, можливо, не такою яскравою, не такою золотою, але вона теж дуже потужна енергетично. Вона, ну, говорить про те, що все, що в тобі є, все, що ти потребуєш, воно в тебе буде. Тобто оце все буде, друзі, це все буде в нас. Дивіться, також буде багато роботи в прихованому, да? Ми будемо дуже багато працювати, дуже багато, але це буде плідна праця. Бачите, дивіться, яке красиве дерево тут ми вирощуємо, українці. І воно дасть плоди, воно буде квітнути, воно буде таким, знаєте, сонячним, воно буде, ну, результативна праця. Це, це багато праці. Це багато праці. А взагалі, дивіться, тут у нас старших арканів раз, два, три, чотири аркани, так, на дев'ять карт. Ну, це багатенько. Диски, жезли і одна емоція. Ну, нормально так, в принципі, диски, жезли і одна емоція, думок немає, да? Тобто у нас дуже багато буде енергії, дуже буде багато дій, причому матеріальних дій. Ну, думати тут ніколи, в принципі, да? Ну, сподіваюся, що старші аркани, вони про досвід, про розумне управління, про те, що це буде все нормально. Дивіться, в очевидному буде дуже багато енергії, імпульсу. <clears throat> Ну, я думаю, що або від, від, відвоювати, або потім відновлювати Україну і так далі. Тобто енергія буде, воно несе нам енергію. Дивіться, скільки енергії несе нам це сонце. Дивіться, сам розклад навіть такий, він, знаєте, сонячний, він такий помаранчевий колір. Не знаю, наскільки добре передає це все моя камера, ще й при такому вечірньому освітленні, але от воно, знаєте, таке прям, це такий вибух, це такий вибух енергії. Причому родючої енергії, да? Бо тут карти, дивіться, і імператриця є, і трійка жезлів, і вісімка пентаклів. Це про рост, про розвиток, про вкладання і отримання, і про кропітку працю, можливо, навіть так, про невеличкі, можливо, такі кроки. Тобто тут немає великого якогось стрибка, тут немає чогось, до речі, ось дивіться, ні, є, <laughs> дивіться, і це буде новий шлях у нас в Україні, бачите? Ми стрибаємо в нове. Стрибаємо в нове, тобто, ну, в Україні, ну, ви ж знаєте, що Україна – це неймовірна країна, можливо, це серце нашої планети Землі.
Душа нашої планети Земля. Та? Тому українки, мабуть, найкрасивіші жінки в світі. Такий комплімент всім моїм глядачкам і собі в тому числі. <clears throat> Так, дивіться, в прихованому єдине, що у нас, бачите, ця карта, ну, як її ще називають, драма, да, драма. В прихованому дуже багато, можливо, сліз, ну, такого, знаєте, оцього відчуття, що все, все пропало, все. І дощ капає, бачите, у нас тут і калюжі брудні такі. Оце ми можемо, знаєте, іноді знаходитися в такому стані, як оця ось сімка чаш. Таке, бачите, все тут тече, все тут такі лотоси, такі, ну, похмурі, похилі. Тобто іноді нас це, ну, заливає оці почуття, оце відчай, це, може, знаєте, такий, ну, ця карта як драма, драма така, знаєте, ну, або мелодрама, або драма, але дуже багато емоцій, які отак от виливаються. Це не завжди хороші емоції, це такі можуть бути різні емоції, да? Але це завжди багато не, не, не нерву, а цього емоційної колотнечі. Пристрасті такої, знаєте, емоційної. Так от, це все в нас є, це може бути, тобто не без того, що ми будемо переживати дуже. Але ми почнемо новий шлях. Таки Україна стрибне потужно, як оцей блазень. У нас є на це всі ресурси, друзі. У нас є на це ресурси. Дивіться, дев'ятка дисків. І дивіться ще дві карти, про які не проговорила. Імператор, імператриця – це те, що приходить, і те, що йде. Йде м'якість така, жіночність така, знаєте, Україна така формату жінка, мати, да, така ненька Україна ми називаємо. А приходить, принесе нам це, дивіться, все, структуру таку чітку. Так, ну, з одного боку це добре, з іншого боку, хоч би нам це не принесло <laughs> чергову диктатуру. Так, але тим не менш, я все-таки зараз не буду дивитися, чи переросте це все в якусь диктатуру. Диктатура там би була, мабуть, інша карта показана. Я думаю, що все ж таки це буде, знаєте, таке управління, ну, хазяїн, що розвиває свою справу, свою країну. Да? Тобто ми будемо піклуватися про свою країну, можливо, не по-жіночому, а по-чоловічому такому, знаєте, тобто, можливо, буде більш, більше сили. Да? Тобто ми навчилися себе відстоювати зі зброєю, зі зброєю в руках. Ми навчимося відвоювати, відстоювати свої кордони і, ну, будемо господарем на своїй землі. Імператриця так, вона це теж карта така, знаєте, дуже, дуже гарна і дуже, ну, енергетично наповнена жіночим таким теплим, повільним піклуванням. Да? Як от Україна така вона, ну, така лагідна, да? Така от така, знаєте, тікуча вона така, про всіх піклується, про всіх думає. Нам не хватало трішечки цієї віри в себе, цієї жорсткості, імператорської, мабуть. Оцього, до речі, може, ми станемо, ну, відчуємо себе. Знаєте, от у нас такий є в Україні, у українців іноді комплекс меншовартості, то повірте, що він зникне, цей комплекс. Цей комплекс зникне однозначно. Тобто цього не буде навіть і близько. Так, ну такий зовсім коротенький розклад, але тим не менш дуже позитивний. Єдина не дуже приємна карта про сімку чаш, але ну що роб, що, що є, то є. Дуже багато переживань, дуже багато, можливо, якихось емоційних коливань таких, да, знаєте, що будуть не завжди приємними. От, але дуже багато імпульсу і, і матеріалізація також якась буде, да? Тобто початок, новий початок. Обов'язково щось нове буде, і буде це дуже, знаєте, таке, ну, хоч і на фоні хвилювань, переживань, але тим не менш це буде, це буде щось потужне. Бачите, дивіться, два, старш, два таких ем, аркани, які говорять про початок. Це туз жезлів і блазень. Тобто це абсолютно якийсь новий, ну, розквіт, трійка жезлів, розквіт, причому розквіт духу, душі і всього. Просто <laughs> класно, мені сподобався цей розклад. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!